Добрий ранок, малята! Годі вже спати, час зарядку починати. Дітки, а ви любите квіточки? Тоді пропоную вам побути квіточками. Готові? Починаємо. Наші діточки, наче квіточки, після сну прокидаються, до сонечка потягаються, з вітерцем гойдаються, в сторони повертаються, від дощика ховаються, до землі схиляються, наче зайчики стрибають, з добрим ранком всіх вітають. Сподобалась вам руханочка? Отже, давайте, дітки, повторимо ще раз. Наші діточки, наче квіточки, після сну прокидаються, до сонечка потягаються, з вітерцем гойдаються, в сторони повертаються, від дощика ховаються, до землі схиляються, наче зайчики стрибають, з добрим ранком всіх вітають. Бажаю вам чудового дня, малята! До побачення!